Ми в кіно. Зменште швидкість, стояти. Пред'явіть ваші квитки. Так, так, звичайно, Джеку, давай, діставай. А, квитки, ось вони. Візьміть, будь ласка. Що ж, схоже, все гаразд. Прошу вас, проходьте. Велике дякую. Фільм уже йде. Сідайте швидше. Який захоплюючий сюжет. Клас! До речі, дуже смачний попкорн. Так, мені теж сподобався. Фільм просто бомба. І чого я копаюся із цим попкорном? Можна ж з'їсти все одразу. Ну ось, він вже скінчився. Ти завжди поспішаєш, Челсі. Джеку, у тебе майже повне відро. Я візьму трохи. Ти що робиш? Прибери свої руки. Ну ось, ти розсипала мій попкорн. Друзі, у вас все гаразд. По-моєму, вам час на вихід. Давайте, вставайте, я вам допоможу. Від цього фільму просто неможливо відірватися. Ей, куди ви нас тягнете? Бачу, ви любите поїсти, тому пропоную вам взяти участь у челенджі. Думки немає, що на нас чекає. Ой, якісь картки, давайте подивимося. Ну ось, мені доведеться їсти повільно. А мені швидко, це я люблю. Золота середина непогана. І яку страву для нас приготували? Локшина, чудово! Виглядає дуже апетитно. Мені не терпиться спробувати. Давайте почну. Побачимо, що тут у нас. Ага, палички. Мабуть, треба їх відчинити. Отак, акуратно, не поспішаючи. Навіщо мені поспішати? Схоже, це надовго. Мабуть, я поки що почну. Дурні палички, ніяк не можу їх роз'єднати. Я трохи зуби не зламав, все без толку. Ти просто слабак. Ні, у мене вийде. Ей, боляче, ти влучив мені прямо в лоба. Вибач, я випадково. Як мені їсти однією паличкою? Спробую підчепити локшину. Да, це погана ідея. Які гарні, рівні палички. Навіть Мері скоріше почне їсти, я все ще голодний. Ну все, мені це набридло. Як багато локшини намоталося на мою паличку. І чому я одразу до цього не додумався? Смачно? Просто смакота. Це найкраще, що я коли-небудь пробував. Як там Мері? Ці палички мене зачаровують. Думаю, не варто її турбувати. Давай я з'їм свою локшину. Мені знадобиться серветка. Ось тепер можна приступати. Подивимося, як ти впораєшся з паличками. Навіщо ти їх викинула? Вони мені не потрібні. Краще я візьму виделку та ніж. Так звичніше. Що ж, почнемо. Ну ось, локшина постійно падає. Виделка та ніж мені теж не підходять. Потрібно вигадати щось інше.
У мене ідея. Буду їсти прямо так. Поки що чудово виходить. Ось і все. Я впоралася. Баночка порожня. О, ти молодець, вітаю. Що там у Мері? О, локшина, як давно я мрію спробувати її. М, Нарешті вона у роті, це божественно. Давай вкрадемо порцію Мері, вона все одно нічого не помітить. Смакота! Я хочу насолоджуватися кожною миттю. Дивно, куди зникла моя локшина? Ви нічого не бачили? Ай, боляче. Так вам і треба. Наступного разу не тягатимете чужі продукти. Вона має рацію. Новий раунд, клас. Подивимося, що тут у нас. Знову повільно. Ну, гаразд, мені не звикати. Я не проти середнього темпу. А мене цілком влаштовує швидкий. Друзі, дивіться, це ж піца. Вау, у ній так багато сиру, клас! У мене одразу розігрався апетит. Я в захваті. Досить балакати, давайте швидше почнемо. Я, як завжди, перша. Скоріше, Мері. Почну ось із цього шматочка. Він кращий за інших. О, як гарно тягнеться сир. Челсі, я не готовий чекати цілу вічність. На мою думку, цей шматочок занадто малий. Два буде якраз. Ось це апетит. Піца просто пальчики оближеш. Думаю, не варто дрібнитися. Складу всі шматочки один за одним і з'їм все за один раз. Вийшла піца-сендвіч, клас! Джеку, ось це темп. Мені є чому в тебе повчитися, браво. Я міг би їсти ще швидше, але мені хочеться трохи розтягнути задоволення. Тепер ти, Челсі. Як же мені вчинити? Вигадала, згорну цю піцу в рулет. Клас, крута ідея! Тепер я впораюся за пару секунд. Щось пішло не так, піца застрягла у мене в роті. Не хвилюйся, я тобі допоможу. Дякую, я ніяк не могла відкусити. Ти мене врятував. Момент щастя близький. Піца майже у мене в роті. Куди ж вона? Опс, здається, вона впала і її вже не врятувати. У мене залишився тільки шматочок тіста. Шкода. Хоча це все ж таки краще, ніж зовсім нічого. Все, я закінчила. Тобі постійно не щастить, Мері.
Що це, кактуси? Вони ж колючі. Не розумію, як ми їх будемо їсти. Мені страшно, не хотілося б продирявити собі язик. Виглядає огидно. Не думаю, що це дуже смачно, але я готова взяти на себе удар і почати. Ми не проти, удачі, Челсі. Спочатку треба перевірити, наскільки цей кактус колючий. Дайте мені трохи часу, і я все з'ясую. Боюся, нам доведеться довго чекати. Починай, Мері. Що ж, спробую. А, мій язик, як боляче. Челсі, подивися на це. Я так просто не здамся. Зараз цей кактус у мене отримає. Відчуваю, буде спекотно. Ти маєш рацію, Джеку, але він сам напросився. Так що краще. Не чекав від тебе такого, Мері. Мені погано, заберіть мене звідси. Ти надто вразливий, Джеку. Нічого собі, ти непогано йому помстилася. Друзі, у вас так галасливо. Що там відбувається? Не відволікайся, Челсі, інакше ти ніколи не закінчиш. Ось ми і зустрілися віч на віч. Як гірко, гидота.
Gross!
Мені страшно уявити цей смак. Скоро ти сам його відчуєш. Можеш починати, Джеку. Нехай спочатку Челсі закінчить. Ну все, давай, Челсі, поспішай. Додай газу. Схоже, виходу немає. Мій палець як боляче. О, здається, я здув голку. Спробую ще. Працює! Клас! Кактус повністю чистий. Тепер я можу пробувати його. Мері, ти мала рацію, це зовсім не смачно. Гадість, мені хочеться все виплюнути та помити язик. Як же я тебе розумію? Я вже близько до кактусу. Ось ми зустрілися. Ай, боляче. До неї довго все доходить. У мене є ідея. Я просто зріжу всі голки. Потрібно трохи натиснути. Виходить. Ну ось, ми знову надовго зависли. Думаю, краще використати пінцет. Давай поможу Челсі. А я пропоную бритву. Це найшвидший спосіб зрізати голки. Вийшло. Не дякуй, Челсі. Залишилася одна голка. Все, можна пробувати. Ну давай же, Челсі, ми віримо в тебе. Навіщо ти це зробив, Джеку? Я хотів тобі трохи допомогти до челенджу для художників. Ого, це крута ідея. Шоколадний фонтан отримає та із вас, яка найкраще його намалює.
Якщо всі згодні, то час приступати. Але зважте, малювати ви повинні без рук. Це є обов'язковим правилом. Якщо все зрозуміло, то ваша хвилина пішла. Поїхали! Я вже впевнена, що перемога у мене в кишені. Чого мені змагатися з цими невміхами? Хто б казав? Щось мені підказує, що фонтан із шоколаду отримую я. Аж надто круто я малюю. Ще чого, він мій. Щоправда, поки що мені не дуже подобається те, що виходить. Може, треба просто змінити тактику? Думаю, малювати фломастерами буде набагато зручніше. Так, ось так спробуємо. Добре. Точно, фломастер. Я також хочу малювати їм. Так, ти фломастери відкрити не можеш. Взагалі-то це не смішно. Що ж мені робити, тим більше в інших такі класні малюнки? Гаразд, нічого страшного, якщо мені не вдається красиво намалювати, то потрібно, щоб інші теж зіпсували свої шедеври. Думаю, перо мені допоможе. Ти що зробила? Через тебе я весь малюнок зіпсувала. Ага, ось це невезуха. А ти чого смієшся, я і тобі зіпсувати можу. Крім того, твоєму малюнку також хана. Я і його зіпсую. Знатимеш, як сміятися над Самантою. Ні, вистачить. Правильно, так її. Челсі, а ти чому радієш? Я і твій малюнок зараз миттю зіпсую. Не треба, прошу. Дівчата, ваш час минув. Показуйте малюнки. Блін, я навіть не встигла зіпсувати малюнок Челсі. Давайте подивимося, що ви там встигли намалювати. Мері, це ще що таке? Схоже не на фонтан, а на якусь ляпку. Саманта, твій малюнок теж не дуже. Чому ви не постаралися? А як вам моя робота? Ну, вона краща, ніж в інших.
Okay.
Але я бачив і краще. Гаразд, тому що в інших ще гірше сьогодні перемагає Челсі. Ура! Я найбільше старалася, тому саме я отримала цю нагороду. Думаєш, ти сама можеш пити шоколад? Помиляєшся, ми також можемо це робити. У нас навіть трубочки спеціальні для цього є. Як же смачно! Ей, а де мій шоколад? Ну, ти ж наша подруга, от і поділилася з нами. Злодійки! Цього разу ваш приз буде ще крутішим. Дивіться, який милий песик. Так, такий пупсик. І він дуже об'ївся, тому гарненько сходив у туалет. І вашим призом стане ця наймиліша какашка. Хто краще намалює, той її отримає. Бажаю удачі, і ваш час уже пішов.
Я не хочу какашку. Потрібно просто намалювати щось, але не какашку. Я повинна зробити найгірший малюнок у своєму житті. Точно, немає нічого гіршого, ніж малювати ногою. За сморід одразу перепрошую. Що це таке? Почалася ядерна війна? Звідки цей сморід? Це лише моя ноженька. Усі точно намалюють щось круте, а я просто мазатиму фломастером на папері. Так мене не впіймають. І какашку отримувати не доведеться. Блін, я втратила коричневий фломастер. Мені терміново потрібна заміна. Щось у мене все з рук валиться. Треба бути акуратнішою. Цікаво, що встигли намалювати інші? Так, ваш час минув. Показуйте свої витівки. Вже все? Ура, я готова показувати малюнок. Челсі, я чекав від тебе більшого. Ого, Саманта, та ти розумниця. У тебе чудовий малюнок. Мері, а ти чому спиш? Я не сплю. Ось мій малюнок. Ой, ось це і справді справжня какашка. Значить, приз отримуєш саме ти. Давайте привітаємо Мері. Какашку, блін. За правилами ти повинна її з'їсти. Так, але раптом мені пощастить і виявиться, що це всього лише шоколад. Фу, вона і справді їсть какашку. Самі ви какашки. А це звичайна смачна шоколадна паста. Хочете спробувати? Дуже смачно. Дівчата, цього разу ви будете боротися за це миле кошеня. Який миленький. І дуже пухнастий. Якщо ви намалюєте його дуже круто, то він ваш. Малювати цього разу потрібно буде крейдою. І на своєму обличчі. Я можу лише побажати вам удачі. Час пішов. І справді, навіщо малювати щось на папері, якщо я сама дуже схожа на милого котика? Просто потрібно пару деталей на обличчі домалювати, і все готово. Я теж схожа на кішечку, мяу. І фарбуюся я найкраще. Ви можете мучитися скільки завгодно, а я єдина, хто здогадалася дістати дзеркало. Без нього я точно нічого нормального не намалюю. Тим більше дзеркало не проти правил.
Yes!
Перемога точно у мене в кишені. Челсі малювати зовсім не вміє, а Мері... Ого, використовувати дзеркало – це проти правил. Як тобі не соромно? Дивись, Челсі, ти бачиш це нахабство? Так, це несправедливо. Ми маємо провчити Мері. Давай змиємо її макіяж. Мері, ти готова прийняти душ? Тоді отримуй. Ні, навіщо ви це зробили? Я могла отримати пухнастого котика в подарунок. Точно, котик. Якщо Саманта буде фарбуватися також круто, то не бачити мені кошеня. Потрібно зіпсувати її мейкап. Саманта, у тебе фарба розмазалась. Де? Скажи мені, я виправлю. Давай краще я тобі допоможу. Мені не складно. Так, так. Ось тепер супер. Дякую велике. Дівчата, показуйте ваші мордочки. Дивитимемося, у кого що вийшло. Мері, ти знову навіть не намагалася. Який жах, навіть котику бачити не можна. Саманта, ти взагалі бачила, як ти виглядаєш? І як виглядає кіт? До чого тут пірат? Пірат? Який пірат? Ах ти, Челсі. Я тебе провчила. Зате тепер ведучі справедливо оцінять мій мейкап.
Okay.
Так, доведеться знову віддати перемогу Челсі, тому що в інших все набагато гірше. Ура, тепер цей малюк мій. Ой, а, апчхі! Здається, повернулася моя дитяча алергія на котів. Апчхі! Апчхі! Нічого страшного, тепер кошеня буде в більш надійних руках. Моїх та Мері. Ні, він мій. Вилікуйся спочатку, а потім ми віддамо тобі котика. Якщо минулий приз був таким класним, то цей може вам не сподобатися. Ви будете боротися за рибку. Більше того, малювати цього разу вам доведеться різними соусами. Буде важче, але ви впораєтеся. Час пішов. Звісно, все буде супер. Малювати соусами – це не лише весело, а й смачно. Ти чого робиш? Залиш сміття при собі. Перепрошую, я не спеціально. Гаразд, я не ображаюся. Мабуть, малювати соусами прикольно. Вони ж такі яскраві. Виглядає дуже круто. Виявляється, кетчуп – це непогана фарба.
Awesome!
Мені здається, сирний соус теж досить яскравий. Тож і за його допомогою можна зробити класний малюнок.
Yes!
Він так швидко закінчився, але не біда. Вони всі виглядають дуже яскравими і красивими, тому будь-який соус допоможе мені в малюванні. Ого, я й не думала, що малювати соусами це так цікаво. Так. Блін, усі малюють надто круто. Мені треба ж тебе піднатиснути. Я також хочу красивий малюнок. Хм, соуси дуже непогано пахнуть, напевно, вони і на смак дуже приємні. Ого, які ж вони смачні! Навіщо взагалі малювати, якщо соуси самі собою такі класні? Щоправда, мені здається, їсти просто соуси – це дивно. А ось і ні, це круто і дуже смачно. Згодна, але малювати все-таки крутіше. Ой, дурні коробочки. Блін, вони зіпсували весь мій малюнок. Як ви могли так мене підвести? Дурне сміття. Блін, здається, я з'їла всі соуси. Малювати мені тепер зовсім нема чим. Але нічого страшного, можна просто вкрасти малюнок у Саманти. Ваш час добіг кінця. Показуйте, хто що намалював. Показуйте, а я поки що заберу собі гарний малюнок. Мері, сьогодні явно не твій день. Малюнок так собі. А ось у Челсі мені подобається більше. Хороша робота. Саманта, а ти чим займалася? Думала, якщо сидітимеш і нічого не робитимеш, то ти не отримаєш рибу? Якби не так. Вітаю, саме Саманта отримує цілу купу рибок. Це все через Челсі. Я не з'їм так багато сирої риби. Ідея. Навіщо їсти сиру рибу, якщо можна її приготувати? Це чудова думка. Не дарма ж я завжди ношу пальник поруч з собою. Ой, Челсі, вибач, здається, вогник і на тебе потрапив. Так же, а тобі личить. Ха-ха. Та ну вас! За допомогою пальника можна перетворити гидку рибку на смачний делікатес. І зробити це дуже просто. Ось, дивіться, побажайте мені приємного апетиту. Просто дивовижно.
Не може бути, це новий айфон. А ось це зовсім не схоже на сучасний гаджет. Мм, який знайомий запах. Це ж шоколад. Приємного апетиту. А я поки що досліджу свій новенький айфон. Алло? Чомусь нічого не чути. Не хочу тебе засмучувати, але він теж шоколадний. Дивись. Як смачно! Не можу відірватись. Ти і так уже все з'їла. Де ж наша їжа? Схоже, немає тільки моєї порції. Добре, що моя на місці. Цей твікс має такий апетитний вигляд. Який хрусткий. Я теж не планую залишатися голодною. Челсі, дай цукерку. Дякую. Зараз я зроблю з неї щось велике. Це зовсім інша річ. Як багато шоколаду. Челсі, чого тобі? Поділись? Ні. Ось жадіна. Нічого, зараз я тебе провчу.
What?
Бувай, подружко, тепер увесь твій батончик мій. Нічого собі! Шоколадний качан.
What?
Попкорн виглядає набагато краще. Неможливо зупинитись. Шкода, що він дістався не мені. Що ж, з'їм свою кукурудзу. Цілком непогано. Ну ось, залишився тільки качан. Є ідея. Я знаю, чим підкріпитись. Посаджу це зернятко в горщик і добре поллю.
What?
Ого, ти виростила нову кукурудзу. У мене вийде не гірше.
What?
Залишу це тут і полию. Землетрус!
Мої пластівці виглядають зовсім неапетитно. А мої просто шедевр. Обожнюю шоколадні чіпси. Вони тануть у роті. Могла б не хвалитися. Сподіваюся, смак цих пластівців не підведе. З молоком зовсім нічого. Ого, золотий ланцюжок. Потрібно його приміряти. У мене в тарільці теж є щось. Жалюгідна підробка. Зараз я приведу її до належного вигляду. На мою думку, мені личить. Який маленький бургер. Не те, що твій, Еммо. Прийдеться задовольнюватися тим, що є. Не знаю, як і підступитися до такого величезного бургера. Я хотіла б спробувати. Але знала, що почую відмову. Схоже, мені знову потрібна чарівна паличка. Я не хочу такий крихітний бургер. Ого, як я й не помітила солодку картоплю фрі. Смакота. Ментос мені подобається менше коли. Вибач, але вона моя. Який дивний колір.
What?
Та це ж рідкий шоколад. Може, мій ментос також незвичайний? Схоже на шоколад. Точно, от би поєднувати його з колою. Я знала, що ти, як завжди, відмовиш. Тоді приготуйся отримати сюрприз від мене. Це обурливо!
Oh, man!
Обожнюю ці пористі цукерки. Вони виглядають привабливішими, ніж мій солодкий сніданок. Впевнена, їхній смак ні з чим не зрівняється.
Oh, really?
Тут лише кілька кульок. І виглядають вони як котячий корм. Остання. Яка шкода. Пригости мене, Еммо. Я втомилася говорити ні. Що ти наробила? У мене не було виходу.
Це і справді смачно. Клас. Гарне намисто. А в мене ціле кольє. Інтуїція нагадує мені, що це шоколад. Я вгадала. Сподіваюся, мені теж пощастить. Як боляче! Це справжнє кольє. Значить, усередині коштовне каміння. Ого, перлини! Це краще за шоколад. Рано радієш, Еммо. Подивимося, що ти робитимеш тепер. Чому моє кольє порвалося? Я не знаю. Це найгірше, чого можна було очікувати. Бачу, тобі сьогодні не щастить. Тільки подивися, яка стигла полуниця мені дісталася. О, вона ідеально поєднуватиметься з шоколадом. Божественно. Може, шоколад покращить смак моєї цибулі? Ні, це дуже гірко і гидко. Я не збираюся страждати одна. Давай, Емма, дихай на повні груди. Мої очі сльозяться, я нічого не бачу. Чудово, значить, ти не помітиш пропажу. Поверни на місце, Челсі. Інакше зараз отримаєш. Знову цибуля? Звідки вона взялася? Приємного апетиту. Які